Друзі, по фрезерах маємо декілька позицій в наявності. Перша ось такий мака з автоподатчиком, як можете бачити. Наступний варіант ось такий comag. Так само автоподатчик, і він ще має бокову шипорізну каретку. Наступний варіант ось такий копіювально-фрезерний Wigo. Максимальна ширина обробки двісті міліметрів, довжина тисяча двісті. Пневматичний притиск заготовки має і гідравлічну подачу стола. Наступний це Родопі діаметром шпинделя двадцять п'ять і тридцять міліметрів з автоподатчиком на три ролики з реверсом. Ось такий Мака, ще один, який має шипорізну каретку, подовжувачі стола і, по-моєму, чотири швидкості обертів. За кожним з цих станочків дзвоніть, пишіть, будемо вам скидати всі матеріали по роботі цих верстатів. Кому потрібно якісне деревообробне обладнання з Європи, телефонуйте з номерами телефонів в шапці профілю.